Всі бачили відео про жінку, яка намагалася повісити прапор Росії в Одесі на одному з пам'ятників.
Ушла и выкинула это.
Потім, коли її затримали, вона сказала, що я не можу пробачити 2 травня.
Я не прощу никогда то, что случилось 2 мая в Одессе.
І за те, що ВСУ напало на Донбас.
То, что кто напал на Донбасс, ну, конечно, ВСУ, это было изначально.
Про що я, друзі? По-перше, 2 травня сталася та подія, ви пам'ятаєте, та трагедія, коли захопили в 2014 році, коли захопили одне з адміністративних будівель, якщо я не помиляюсь. Прикиньте, скільки шлаку вливається в мізки пропагандою. Люди повністю вірять, свято вірять в те, що вони роблять святу роботу, очищуючи землю від варварів, від нацистів. Це те, що їм показується пропагандою. І це абсолютно не дивує мене, тому що, спілкуючись зі своїми російськими родичами, я чую такі ж самі наративи, що київський режим і т.д. і т.п. Тож наше з вами сьогодні завдання ще й полягає в тому, щоб протистояти їм не тільки зброєю, проте й на інформаційному полі, показуючи те, що реально насправді тут відбувається, а не те, що їм показують.